Всім привіт, доброго дня, друзі! Ми зараз в місті, в квартирі, приїхали, є деякі справи, потрібно поробити, щось смачненьке хочеться приготувати. Ну, це такий домашній влог, що я роблю, коли знаходжуся в місті, чим займаюся в квартирі. Ну і так, просто покажу вам свій звичайний день. Сьогодні у нас 19 серпня, дуже-дуже знову спекотно. Дуже, і передають на весь тиждень 35 градусів, і в квартирі, в принципі, спекотно, і ночі зараз то були холодні ночі, і встигало вистигати повітря, і в квартирі було приємно, і на дачі було приємно. А зараз знову ночі теплі, і ні квартира не вистигає, ні на дачі в будинку не прохолодно, хоча і серпень місяць. І до того ж вже чули, що знову будуть відключення світла, тобто не кондиціонер не вімкнеш, не вентилятор. В нашому місті, ось в Кременчуці, сьогодні вже почалися відключення, але наша черга ще поки що не відключається. Ну, будемо бачити, поки що займаюся хатніми справами. На вулиці сонячно. Лакусік лежить біля мене, коментує, там десь собачка на вулиці гавкає, то він також їй відповідає. Привезла з дачі прання, зробила кілька загрузок, гарно, що зараз літо і жарко, на балконі взагалі дуже спекотно, все дуже швидко висихає і це дуже зручно. Захотілося солодких млинців з сиром кисломолочним. Млинці зараз приготую тісто, а потім сходжу, куплю сир і зроблю. Так, беру сметану, в мене пів скляночки, десь 250 грамів. Сметани даю. І стільки ж дам водички для того, щоб тісто було більш рідке, ну і щоб його було більше. Так, гарно вимішую. Млинці в мене немає такого чіткого рецепту, кожен раз роблю по-іншому, по-різному. Можна з сироваткою, можна зі сметаною, можна з кефіром. Вони все одно получаються дуже смачні. Так, візьму одне яйце Гарно зіб'ю. Візьму 2 столові ложечки цукру, потім буду куштувати, достатньо чи ні. Але мені хочеться солодких. Можна було б взяти ванілін, але в мене зараз немає в наявності. Ну, може, потім схожу, коли за сиром, тоді і придбаю. Так, і дрібку солі для балансу смаку. Також додаємо. І також додам, десь 2 столові ложечки олії. Тоді млинці получаються більш еластичні. І додаю борошна, пересівати його не буду. Для млинців це не обов'язково. Додаємо також на глаз, так сказати, я візьму, тут, мабуть, 4-5 столових ложок. Дивимось по густоті млинців, як вам буде подобатись. Ну, я ось бачу, що я вже багатенько поклала, тому я ще трішечки водички додам. А може і не буду. Поки що залишу, нехай воно постоїть. Обов'язково, коли смажу млинці, потрібно, щоб тісто постояло. Тоді борошно віддасть свою клейковину, і тоді млинці будуть еластичні і не будуть прилипати до сковорідки. Ось бачите, трішки густувато зробила. Зараз ще трішечки водички. Грамів 50 і буду бачити, потрібно ще додавати чи ні. Залишаю поки що при такій густині, а потім скоригую, коли прийду вже з магазину. Все. 2 хвилинки і тісто готове, залишаю, щоб воно трішечки постояло. А тим часом буду мити коридор. Ми зараз, наша квартира якраз чергова, чергуємо самі, нікого не наймаємо. Кожна квартира на рік, може, 2, максимум 3 рази чергує. Миємо коридор і також миємо площадку біля ліфту. В принципі, 15 хвилин і все швиденько можна помити, нічого страшного в цьому немає. Помила і одразу перевішую, є у нас така позначка, чергова квартира, і коли помила, перевішую наступній квартирі, вони тоді вже миють. Ну і лакусік також зі мною, як завжди, поруч, бігає, дивиться, що я роблю. Начебто і цікаво, але страшно. Ззовні помила і тепер всередині квартири роблю прибирання. Пропилисосила, донька повитирала скрізь пил і буду мити ванну кімнату. Коли вже я приїхала в місто, то хочу цей час провести з максимальною користю. Завжди мию якимось порошками сипучими, я думаю, їх багато назв є, багато ви знаєте. І завжди беру губку кухонну, жорстку, беру нову губку і жорсткою стороною, не змочуючи її, протираю. Вона так виходить, як такий ефект скрабу, можна так сказати. І тоді ось цей наліт, який залишається на плитці від води, Білий осад, він дуже гарно таким чином відмивається. Сходила до магазину, взяла сиру. Такий трішечки він, бачите, розсипається, не дуже склеєний, але я не буду додавати ні яйця, нічого. Я ось зараз додам, знайшла шматочок шоколаду. До речі, шоколад дуже гарний, це таблероне. Я думаю, що хто любить шоколад, той знає цю марку, тому що це дуже смачний шоколад. І зараз подрібню його ось так ножичком на невеличкі шматочки і додам в сир. Можна також і люблю додавати цукати, але в мене зараз під рукою немає, та й просто мені хочеться додати, щоб був шоколад. Перемішаю, додам трішечки цукру, якщо потрібно буде, і буду смажити млинці. Ось такої густини тісто, воно, бачите, таке однорідне, еластичне. Стояло в мене зранку, зараз вже в нас третя година, тому вже гарно розійшлась клейковина і буду смажити млинці. Помічник, як завжди, присутній, а може щось смачненьке дадуть. Поріжу весь шоколад. У мене, я не знаю, тут грамів 50, може трішечки більше. Нехай буде смачно. Тут поставила кастрюльку варити лакусіку. Ось таку індичу шийку я йому купую, відварюю, потім м'яско відбираю, кісточки не даємо йому. І додаю туди якісь овочі, буряк, морквочку, цибульку, часничок і досипаю крупи. Потім туди кидаю м'яско і виходить в нього такий суп. Дуже смачний і ароматний. Млинці посмажила, до речі, коли знімаю млинець, люблю зверху змазати його маслом вершковим. Лакусик чекає на млинчик. І завертаю, і загортаю тепер сир. Сиру намагаюсь покласти побільше.
Дуже-дуже ароматні получилися млинці, тому що я додала туди ванільку. Забула вам сказати, що принесла з магазину ванілін і додала. Так, млинці всі загорнула, небагато в мене вийшло, але я так і хотіла, щоб поки вони свіженькі з'їсти. Залишилось трішки сиру, я додам зараз туди борошна і зроблю, може, 3-4 штучки сирників. І перед тим, як їсти, люблю погріти в мікрохвильовці млинці такі. Куштуємо. Дуже-дуже ароматні і смачні. Шоколад розтанув всередині і дуже смачно вийшло. Ось таке відео в мене сьогодні вийшло. Дякую вам, що заходите на мій канал. Всім всього самого найкращого. Головне – мирного неба над головою.